Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над розумінням і виразним читанням вірша «Великий і малий» Валентина Бичка. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Отож ми часу не гаймо, до роботи приступаймо. Розпочнемо наш урок читання з гри «Не зіб'юсь». Давайте прочитаємо швидко склади, які зображені на нашому екрані, стараючись не збитись під час прочитання. Послухайте, будь ласка, склади першого стовпчика. Сік, сак, сік, сік, сік. Бачите, не всі склади однакові. Тепер послухайте склади середнього рожевого стовпчика. Сон, сон, сор, сон, сон. А тепер слухаємо склади останнього блакитного стовпчика. Син, син, сич, син, син. Давайте спочатку прочитаємо ці склади повільно. Сік, сак, сік, сік, сік. Сон, сон, сор, сон, сон. Син, син, сич, син, син. А тепер, дітки, читаємо ці склади швиденько. Сік, сак, сік, сік, сік. Ще раз. Сік, сак, сік, сік, сік. Так, тепер другий стовпчик швидко. Сон, сон, сор, сон, сон. Ще раз. Сон, сон, сор, сон, сон. Добре, тепер третій стовпчик читаємо швидко. Син, син, сич, син, син. Ще раз. Син, син, сич, син, син. Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте прочитати всі три стовпчики складів швидко. Головне – не збиватися. Зараз, дітки, на нашому екрані будуть з'являтися слова або склади, які ми маємо читати швидко і чітко, а головне – правильно, разом зі мною. Вірш, ек, казка, село, гу, море, кішка, вел, жу, ар, фунт, мала, хвіст, гава. Молодці. А зараз, дітки, виконаємо слуховий диктант. Пам'ятаєте, для цього вам необхідно підготувати тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте букви, які ми вчили під час читання. Я буду диктувати вам слова, а ви у своєму зошиті в рядочку надрукуйте лише перші букви продиктованих мною слів. Звертаю вашу увагу, що є такі слова, які можуть писатися з великої букви, тому, будь ласка, будьте уважні і думайте, в слові, яке я диктую, перша буква пишеться маленька чи велика. Приготувалися. Море, море, ніч, ніч, Іринка, Іринка, зоря, зоря, Олег, Олег, піч, піч, телефон, телефон. Так, а тепер давайте перевіримо, будь ласка. Море, ніч, Іринка, зоря, Олег, піч, телефон. Так, ось саме такі мають записані бути у вас букви. Якщо раптом ви знайшли в себе помилку, не засмучуйтесь, нічого страшного, просто закресліть неправильну букву, а поряд надрукуйте правильно. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання виразно, усвідомлено і у відповідному темпі. В наших текстах на уроці нам зустрінуться такі словникові слова: непосида, поводитись гоже, тин, із-за рогу, по заслузі. Непосида – це людина або тварина, яка не може всидіти на одному місці. Так? Поводитись гоже, тобто поводитись добре, виховано. Тин – це, дітки, паркан, забор.
Із-за рогу – це значить десь з боку будинку, десь із-за будинку, із-за дерева, тобто десь зі сторони. По заслузі – це значить, на що заслуговує, як поводився, так і по заслузі заслужив. Поставте, будь ласка, відео на паузу та самостійно прочитайте словникові слова. Розпочнемо ми працювати з нашим підручничком на сторінці 84 і починаємо з розминочки. Прочитаємо віршик, який підготувала для нас читалочка. Віршик Лесі Вознюк. Послухайте, будь ласка. Ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, й сестричці, і сонечку, й травичці, люби усіх довкола, удома та у школі. І ця любов із неба повернеться до тебе. Давайте, будь ласка, прочитаємо віршик разом зі мною. До речі, дітки, зверніть увагу, що біля віршика ми бачимо, що малюнок посмішки. А чому зображений тут малюнок посмішки? Тому що віршик розповідає, що потрібно усміхатися, так? Читаємо віршик разом. Ти усміхнися небу усім, хто біля тебе, і братику, й сестричці, і сонечку, й травичці. Люби усіх довкола, удома та у школі. І ця любов із неба повернеться Ся до тебе. Так, молодці. А зараз, дітки, спробуйте самостійно іще раз прочитати цей невеличкий віршик. Або користуйтеся підручничком, або ставте відео на паузу. Але я вас дуже прошу, обов'язково прочитайте віршик самостійно і читайте так, щоб ви запам'ятали те, про що ви читаєте. Давайте дамо відповіді на запитання до нашого тексту. Про що розповідається в цьому вірші? У віршичку розповідається про те, що необхідно усім посміхатися. Дітки, хто написав цей віршик? Цей віршик написала письменниця Леся Вознюк. Які вірші Лесі Вознюк ви вже читали? Ми зустрічалися, дітки, із творами Лесі Вознюк і вже читали віршик «Тато і матуся», а також загадки про братика і сестричку. Чого цей вірш нас із вами навчає? Цей віршик нас вчить, дітки, що потрібно бути усміхненими, радісними і щасливими людьми, веселими, жвавими, цікавими, щоб з нами було легко і весело, і нам з іншими тоді буде легко і весело. Скажіть, як треба поводити себе з іншими і чому? Ми маємо завжди себе з іншими поводити гарно, виховано, бути ввічливими, бути усміхненими і радісними. Тоді людям із нами буде весело і приємно спілкуватися. Зараз, дітки, я прочитаю вам віршик, який написав Валентин Бичка, і називається цей віршик «Великий і малий». А ви послухайте уважно і погляньте на малюнок та скажіть, про що саме ми дізнаємося у вірші. Великий і малий. Жили собі сусіди на вулиці одній. Два хлопці непосиди, великий і малий. В усім були не схожі сусіди-хлопчаки. Один поводивсь гоже, а другий навпаки. Малий, узявши книжку, дідусеві чита. Великий тягне кішку із тину за хвоста. Малий дає дорогу малятам з дитсадка. Великий із-за рогу їм тиче кулака. Тож, певно, по заслузі дісталось хлопчакам. В малого всюди друзі, великий ходить сам.
Так, ось такий віршичок ми з вами прочитали. Дітки, погляньте на малюночок, який ви бачите перед собою, на сторінці 85. І скажіть, будь ласочка, а чи зрозуміли, хто зображений на малюночку, який із хлопчиків, великий чи малий? Звичайно, дітки, на цьому малюночку зображено великого хлопчика, того, який не дуже добре себе поводить. Так? Дітки, я пропоную вам поставити відео на паузу та, скориставшись нашим екраном або підручником на сторінці 84-85, прочитайте самостійно, уважно віршик «Великий і малий». Так, я сподіваюся, ви вже прочитали віршик «Великий і малий». А тепер, дітки, давайте дамо відповіді на запитання до нашого вірша. Про кого розповідається у вірші? У вірші розповідається про двох хлопчиків. Один великий хлопчик, другий менший. Які були хлопчики? Однакові чи різні? Хлопчики були зовсім не схожі, так? Один поводився дуже добре, а другий, навпаки, був бешкетником. Що робив малий хлопчик? Малий хлопчик брав книжечку, читав дідусю. Малий хлопчик давав дорогу малюкам, які йдуть з дитсадочка. Так? Тому у малого хлопчика завжди було багато друзів. А що ж робив великий хлопчик? Великий хлопчик тягав кішку за хвоста, великий хлопчик показував кулака маленьким діткам, ображав їх, тому через це він завжди ходив сам. У якого хлопчика було повно друзів і чому? Багато друзів було у маленького хлопчика, тому що він був, дітки, дуже вихованою дитиною, так? І з ним було дуже приємно і цікаво дружити і спілкуватися. А який хлопчик ходив сам і чому? А ось великий хлопчик, який був бешкетником, який всіх ображав, він не мав друзів. Він завжди був сам, через те, що з ним ніхто не хотів дружити. Ну, звичайно, а кому захочеться товаришувати з дитиною, яка постійно тебе ображає, постійно залякує, робить якісь погані справи? Звичайно, тому старший хлопчик лишався без друзів.
Дітки, як ви думаєте, якому хлопчикові було веселіше і цікавіше жити? Так, маленькому, тому що він був цікавий хлопчик, його все цікавило, він був розумненький, він був дуже вихований, він зі всіма товаришував, зі всіма дружив, до всіх гарно ставився. Звичайно, коли в тебе багато друзів, коли ти дуже гарна людина, то тобі набагато веселіше і цікавіше жити в цьому світі. А як ви думаєте, а чи було цікаво жити старшому хлопчику? Ну, звичайно, ні, тому що він постійно був один, а одному не завжди цікаво, навіть гратися не цікаво, так? Дітки, я вам пропоную прочитати цей віршик ще раз, але спробуйте передати голосом своє ставлення до кожного хлопчика, коли читаєте про нього. Ось подивіться. Жили собі сусіди на вулиці одній. Два хлопці непосиди, великий і малий. Зусім були не схожі сусіди-хлопчаки. Один поводився гоже, а другий навпаки. Малий, узявши книжку, дідусеві читав. Великий тягне кішку із тину за хвоста. Малий дає дорогу маляткам з дитсадка. Великий із-за рогу їм тиче кулака. Тож, певно, по заслузі дісталось хлопчакам. В малого всюди друзі, великий ходить сам. Спробуйте, дітки, прочитати віршик ще раз і показати своїм голосом, як ви відноситеся до маленького вихованого хлопчика і до великого хлопчика-бешкетника. Скажіть, будь ласка, дітки, що сьогодні ми з вами читали на уроці? На уроці ми читали невеличкі віршички, так? Про що йшлося у цих віршичках? В першому віршику Леся Вознюк нам розповідала, що потрібно усміхатися людям, братику-сестричці, сонечку-травичці, школі, вдома, до неба і любити все живе навколо. А в другому віршику, який написав Валентин Бичка, нам розповідали про двох хлопчиків-сусідів, які вони були зовсім різні по характеру, що один був вихований хлопчик, а інший був бешкетником. Дітки, скажіть, будь ласка, а чому нас навчили сьогоднішні віршички? Віршики нас навчили, що потрібно бути життєрадісними, усміхненими, добрими, вихованими і товариськими. Чи були у вашому житті вчинки, за які вам, наприклад, соромно або якими ви навпаки пишаєтеся? Якщо так, то спробуйте пригадати і розказати про ці свої вчинки.
Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, дітки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дуже дякую вам за вашу роботу на уроці. Я хочу вас попросити якомога більше читати, тому що книжки дуже цікаві речі, і вони вчать нас дуже цікавому і незвичайному. А я дякую вам за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!